Пліснява, обідрані стіни та помиї замість нормальної їжі. Один із бойових медиків показав шокуючі кадри з одеського медзакладу, де він лікується. У результаті гучний скандал. Чому так, обурюються дописувачі соцмереж? Знову запахло корупцією, запитують інші. Чи просто на все грошей не вистачає? Що каже керівництво лікарні? Чи багато схожих історій і чи щось зміниться після розголосу? Я Дарина Трунова і сьогодні розповім те, що мене особисто дуже зачепило.
Це овсянка. Ну, молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечерю у нас переварений рис. Прям переварений максимально. Макарони з м'ясом. Ну, не знаю, наверное, це тушонка. Шкурки всякі.
Це відео зняв бойовий медик Петро Конопля. Він лікується в одному з медзакладів Одеси. Ось так, каже, годують пацієнтів. Овочі та фрукти не дають. Натомість в меню на день каша, суп, макарони та чай. А раз на день м'ясо або риба. Але теж виглядає не надто апетитно.
Йоу, на вечерю у нас гречка. Ну, гречку зіпсувати майже неможливо.
Овочі, ділиться Петро, попри те, що літо, наче делікатес, приносили лише один раз. І, здається, тільки їх і можна їсти.
Так, це у нас вперше сьогодні отака їжа. Є помідор, є огірок і є сосиска. Але якщо ви подивитесь на макарони, то от такі от вони не фокусує, зліпились макарони. Вони взагалі не смакують.
Такого, каже військовий, ще ніколи не бачив, хоча й лікувався у різних державних закладах, бо має 4 поранення. Скандал і розголос поки ефекту не мали.
Думав, зранку почнуть годувати краще. Ну, є у нас таке молочне. О, знову розварені макарохи з молоком.
Військовий, як результат, оголосив голодування. Про це розповів на своїй сторінці у соцмережі. Має намір протестувати у такий спосіб, допоки ситуацію із харчуванням не вирішать. Але наразі на його скарги керівництво закладу, на жаль, не зважає.
Обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Бо тут лікуються військові, яким потрібно збалансоване харчування.
Тим часом і самі умови лікування просто шокують. Подивіться, коментарі тут, напевно, зайві.
Ви бачите, оце грибок пліснява. Ну, прямо біля от подушка, де людина лежить, от пліснява.
Коли дивишся на таке відношення до пацієнтів і особливо до військових, бісить найбільше, що хтось думає, що ніхто нічого не помітить і скаржитися не буде. Мовляв, і так сойдет. Але в мене питання, чому кожну таку історію потрібно виносити публічно, аби ситуація виправилась? Невже без того не зрозуміло? Хіба звичайні українці, яким потрібне лікування, не заслуговують на нормальні умови? І куди тоді йдуть гроші на утримання цього закладу? Чи ви гадаєте, що керівництво лікарні просто не в курсі, що у них коїться? Напишіть мені свої думки. Та поки керівництво медзакладу відмовчується, мені спали на думку інші історії, аж надто вони схожі. Таких ситуацій, коли на утриманні військових хтось намагався нагріти руки, вже було безліч. Зараз поясню, про що мова. От пам'ятаєте скандал навколо харчування курсантів університету Шевченка та Національного авіаційного університету? Ми про нього почули на початку року. Тоді журналісти показали шокуючі ціни, за якими закуповують продукти для тих самих курсантів. Хліб по 40 гривень, хек по 333 гривні за кілограм, овочі за вдвічі більшими цінами. Тоді керівництво вишів виправдовувалось, начебто то були технічні помилки. Але якось дивно, що майже на усіх товарах ставили вдвічі вищий цінник. А от пам'ятаєте золоті яйця для військових по 17 гривень за штуку? Тільки після того, як журналісти-розслідувачі виявили такі дивні ціни, точніше документи, за якими Міноборони веде такі закупки, ціна чомусь таки знизилась, причому вдвічі. Не згадую про готелі і іншу елітну нерухомість у Хорватії і тих, хто на цих яйцях озолотився. Бо ж і в цьому випадку задіяні в схемах всі звинувачення відкидали і посилались на помилки. Залишимо всі питання правоохоронцям і, можливо, суду, якщо все-таки до цього дійде. І давайте все-таки повернемося до військового та лікарні в Одесі. В Міністерстві охорони здоров'я після того, як скандал набув таки обертів, пообіцяли із ситуацією розібратися. Доручили це комісії Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. Зокрема, та має з'ясувати, чому такі шокуючі умови перебування пацієнтів у лікарні і чи має вона усі необхідні ресурси, аби забезпечити пацієнтів нормальними умовами лікування. От мені цікаво, хто таки візьме на себе відповідальність за паршиву їжу, обідрані стіни та цвіль, і чи скоро все це виправлять, ремонт зроблять, меню переглянуть. Ви напишіть, що ви думаєте, чому таке могло статися. І якщо у вас є схожі історії, залишайте їх у коментарях. Ми про них обов'язково розкажемо. Лише разом ми можемо покращувати нашу країну і те, що в ній є. Також буду вдячна за лайк цьому відео, аби його побачило якомога більше людей. До зустрічі!